Та й справджується. Олег Синютка.
Думаю, що <clears throat> мільйони українських очей зараз прикуті до екранів телевізорів, і українці надзвичайно і надзвичайно очікують від цієї зустрічі, власне, українських перемог, українського прориву. Думаю, що в цій зустрічі найскладніше президенту Зеленському, тому що війна триває на території України. Найбільші втрати від цієї війни несе Україна і українці. Найбільші руйнування відбуваються на території України. І врешті майже 25% української території сьогодні окуповано агресором. І я щиро бажаю президенту Зеленському, щоб під час цих перемовин не було допущено жодних помилок, які би потім негативно вплинули на українську позицію. Бо я не думаю, що сьогодні ми на прес-конференції почуємо якісь мегазаяви. Врешті-решт, вже дуже чітко зрозуміло, що Україна, і якщо це так, це я вважаю дуже добре, не йде на прямі перемовини з московитами. Це дуже і дуже важливо, бо це був би надзвичайно небезпечний для нашої країни крок. Бо хто ці люди, які сьогодні приїхали в Україну? Звичайно, що нам би дуже хотілося, щоб ми в цих людях бачили друзів України. Я щиро хотів би, щоб це справді і так було. Але президент Ердоган, ми дивимося на призму цього лідера, в першу чергу через байрактари. І це ті безпілотники, які стали таким певним символом для України, хоча московити, на жаль, навчилися працювати проти них, і тільки американські системи радіоелектронної боротьби продемонстрували, що за допомогою них байрактари знову можуть ставати ефективнішими. Але Ердоган – це той лідер, який не приєднався до санкцій, які Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Велика Сімка наклали проти країни-агресора. І це є справжній показник, що Ердоган хоче з цього конфлікту витягнути найбільшу користь для своєї країни, для Туреччини. Він вловив цей момент і він все робить можливе, щоб Туреччина залишилася у виграші. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Ми радіємо, що Стамбульська конвенція і можливість України експортувати зерно. Але давайте чесно скажемо, що можливість експортувати зерно після цих домовленостей отримала і країна-агресор. І сьогодні московити на світовий ринок теж продають своє зерно. І до сьогоднішнього дня ніхто не побачив тексту Стамбульської конвенції. Мені здається, що дуже небезпечно, що розмова починає зводитись до Запорізької атомної електростанції. Так, це важливо, так, це велика загроза для світу. Так, московити, як варварська країна, точно можуть використовувати це і шантажувати світ.
Але для України важлива не тільки Запорізька атомна електростанція, Херсонщина, частина Миколаївщини, Донеччина, частина Запорізької області, Луганщина – це ті території, які сьогодні знаходяться під окупацією.
Крим.
Ми ж отримували Крим. Ми ж отримували інформацію, що левова частка українських надр, українських активів сьогодні перебуває в зоні московської окупації. Щоб часом не вийшло так, що світ подумає, що вирішивши проблему Запорізької атомної, він уже вирішив проблему, пов'язану з Україною. Тому я щиро бажаю президенту Зеленському мужності, стійкості, відстоювання українських інтересів. Я сподіваюся, що він не повторить тої помилки, яка була допущена під час зустрічі в нормандському форматі. Бо пам'ятаєте, як керівник Офісу президента звітував про те, що як результат нормандських домовленостей розмінована акваторія Азовського моря. Як віце-прем'єр Верещук звітувала про те, що 14 лютого пущений автобус до перешийку Чонгар, через 10 днів по якому заходили на територію України російські війська. Я справді переконаний, що ця зустріч має бути використана для того, щоб визволити азовців. Бо коли декілька днів тому у Верховній Раді фракція «Слуг народу» відмовилася голосувати постанову звернення до світового співтовариства про визволення азовців, чесно кажучи, ну, половина парламенту була просто шокована, бо це не випадковість. Заступник керівника фракції «Слуги народу» пан Мотовиловець голосував проти, не утримався, а голосував проти цієї постанови. Тому мені б дуже хотілося, я переконаний, що сьогодні Зеленський має використати всі можливості для того, щоб визволити азовців. Врешті-решт, українці мають почути, хто та людина, яка спеціально, випадково допустила помилку, але дано розпорядження, коли азовці опинились в полоні. Бо сьогодні, 18 серпня, це ще одна тяжка дата для українців. Сьогодні ми говоримо про початок Іловайської операції, коли внаслідок вторгнення російських військ на материкову частину України ми отримали Іловайський котел. Але там була сотня українських воїнів. А сьогодні ми говоримо про як мінімум 2,5 тисячі азовців, і пан Михайло навів цифру про 9 тисяч українських полонених. 109 тисяч. Сьогодні Зеленський має проявити мудрість лідера, має проявити стійкість лідера. І я переконаний, що ми повинні сьогодні об'єднатися, щоб допомогти українським Збройним силам в цій ситуації справді бути тою силою, яка буде спонукати і президента Туреччини, і генерального секретаря ООН, а в першу чергу московського Putin зробити крок, який вигідний Україні. А цей крок – це покинути територію України, і Донеччину, і Південь, і Крим.
Пане Синютка, бачу вашу руку. Як на це реагувати? Тобто, чи така велика проблема в тому, що нас не попереджали завчасно?
Ну, я, по-перше, думаю, що це все-таки обмовка президента, що я б втрачав 7 мільярдів. Я думаю, що президент говорить не про себе особисто, а говорить, ну, хотілося б вірити, що все-таки це такий неточний переклад.
Ну, про державу, так, можливо, такий переклад.
Що
Олег Михайлович, це ж логічно, ну слухайте, ну це ж Верховний Головнокомандувач і глава держави. Очевидно, що він говорив про державу Україна. Не треба ж так упереджено ставитися до президента воюючої країни. Очевидно, логічно, речі.
я ж навпаки кажу, що я
Ну, це ж не про сарказм тут йдеться, правда?
вважаю, що він обмовився.
Ну це ж не про сарказм тут йдеться, правда?
Я ж вважаю, що він обмовився. Ви ж теж так вважаєте, я сподіваюся.
Я не хочу взагалі цього звертати увагу на такі речі. На відміну від вас.
І тут, напевне, перше, що виникає, і це виникає питання довіри до українців. Мені б дуже хотілося, щоб сьогодні в Україні будь-яке керівництво держави довіряло своїм не тільки громадянам України, в першу чергу Збройним силам України, бо це по-іншому тоді ми не зможемо перемогти. Тому довіра – це базова річ, яка повинна бути в державі. Довіра людей до влади, довіра влади до людей. Якщо говорити про те, чи добре, чи погано, що про це не попереджала влада впродовж півроку до повномасштабної агресії. Я думаю, про це можна говорити по-різному. Погано точно, що ми не готувалися до того, щоб відбити повномасштабну агресію. Оце точно погано. Бо що я маю на увазі, що ми не готувалися до того, щоб відбити повномасштабну агресію? Я не хотів би, я вже читав в інтернеті певний такий символізм, що якщо розвідка попереджувала про атаку на Гостомель, до речі, все те, про що тільки що була цитата, все так і відбулося. Атака з півночі, прохід між територією Чорнобильської зони, атака з Криму. Тобто фактично весь цей план був реалізований, висадка десанту в Гостомелі. І я в інтернеті вже бачив такі певні кадри про те, що от, ну, хоча б мрію треба було забрати з Гостомеля, якщо вас попереджали, що там буде десант і це буде атака. Я би хотів дивитися більш глобальніше на цю проблему. Кінець 21-го року, початок 22-го року, 70 мільярдів на дороги і в 14 разів менше на оборону країни. Оце є проблема.
Оце є справді ті серйозні речі, які сьогодні, ну, потребують відповіді. Чи фортифікаційні споруди? Ну, точно зі сторони Білорусі треба було зводити фортифікаційні споруди. Тому що те, що було зроблено на сході України в 2015 році, прямою атакою московити так і не зуміли подолати. Вони зійшли з тилу, вони зійшли з Криму і атакували Маріуполь і Широкине, і таким чином взяли Маріуполь, вони зайшли з тилу з Харкова і атакували Луганщину, і таким чином пройшли фортифікаційні споруди на території Луганщини. Ми точно втратили час для будівництва фортифікаційних споруд. Ну і, звичайно, я дуже добре пам'ятаю середину лютого в парламенті. Тут були всі депутати, коли, ну, направду була дуже-дуже критична дискусія стосовно підготовки армії і виділення грошей на армію. Я думаю, що тут народні депутати пам'ятають 22 лютого звернення представників влади: не панікуйте, не розганяйте паніку, що все йде нормально. Оце, напевно, ті проблемні питання, які раніше чи пізніше будуть потребувати відповіді. Але я би дуже хотів, щоб суспільство сьогодні говорило не про це. Нам сьогодні треба об'єднатись, нам сьогодні треба допомогти армії, нам треба сьогодні допомогти. Ну і, звичайно, врахувати всі ті помилки, які були допущені.
Олег Синютка?
Знаєте, я не сприймаю тези, що якщо людям сказати правду, то тоді ці люди будуть себе поводити недостойно. Не сприймав і не сприймаю. 14-15 рік. Армії не було. Скажіть, будь ласка, ці люди втекли за кордон, коли putin прийшов в Крим, коли putin пішов, до речі, регулярні російські війська були введені в серпні 2014 року на материкову частину України. Що, українці повтікали? Ні. Українці пішли захищати свою країну. Те ж саме, що і українці зробили в 2022 році. Стосовно зрадників, які привели до такої ситуації. Та якщо ці зрадники привели до такої ситуації, якщо ці зрадники кинули не тільки Херсон, Суми, давайте дамо відповідь на питання, куди втекли керівники правоохоронних структур, керівники влади з Сум, і тільки місцеві люди, зорганізувавши територіальну оборону, захистили місто Суми. Це ж правда. Ми ж це знаємо, тому що я, коли був в березні місяці в Сумах, я це все бачив на власні очі. І якщо ці зрадники до сьогоднішнього дня знаходяться і виконують нібито свої посадові особи, то ми з такими зрадниками війну швидко не виграємо. І жертви, і втрати будуть точно ще більшими. Тому ці зрадники мають відповідати перед українською державою. І не завтра, післязавтра, а вже сьогодні. Тому що ці кремлівські кроти ніколи не приведуть нашу країну до перемоги. Очевидно.
Очевидно. І ще одна річ, яка є дуже важлива. Я не знаю, і ще раз це хочу повторити, чи треба було говорити людям і що треба було говорити людям. Це відповідальність тих людей, які мали інформацію, які мали її використовувати. Але я точно переконаний на 100%, навіть не про бомбосховище, навіть не про ракетну програму, але бронежилети то треба було купити, шоломи то треба було купити. Можливо, хтось не бачив цих українських воїнів в березні місяці в лікарнях. Де були основні поранення? Основні поранення були грудної клітки. А коли поранення грудної клітки щезли? В травні місяці, коли нарешті були завезені бронежилети, які захищали українських воїнів. От це треба було робити. Це важливо, це швидко і це точно було би на користь нашій державі. Ще раз хочу сказати, ніхто з українців не втік би, а залишилися би ті, які і сьогодні захищають державу. І останнє, і, напевно, найголовніше, не можна ніщо покласти всупереч нашій єдності, тому що справді те, що найбільше хоче ворог, це щоб українці ворогували всередині країни. Що найбільше хоче ворог, щоб українці поборювали один одного. І я переконаний, що наша перемога, а вона точно буде, обов'язково настане в нашій єдності і в супротиву. А потім ми вибудуємо державу на 100% демократично.